Почну з понеділка. Так кажуть усі, хто мріє почати жити інакше, вести блог, знімати рілси, займатися спортом і нарешті запустити свій бізнес, щоб монетизувати свої знання. Будую плани підкорення світу на ранок понеділка. Ставлю будильник на 5:40, уявляю, як встану, зроблю йогу, заварю чай, створю ранок тільки для себе, як радить психолог. А потім у тиші сяду, напишу найкращий пост. Тільки чую перший дзвінок будильника, вимикаю його, відчуваючи, що навіть очей відкрити не можу. 5:40 перетворюється на 6:20, а потім 7:15, а десь між 8 та 9 підриваюсь із відчуттям, ніби всю ніч рятувала світ. І починається марафон. Запізнення скрізь у справах, у житті, в самій собі. Відчуття, що прокинулась, приходить лише під обід. А ввечері падаю в ліжко, як камінь без сил, не похваливши себе за те, що добре зроблено за цілий день, і вдало забувши про медитацію. Подушка, темрява і думки. Почну з понеділка.